Знімаю відео, давай. Поворот ножками. Крокуй, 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 поворот, крокуй. Давай, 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 чемпіон. Let's go, let's go. Там багато запитань щодо того, що от чашка, як же можна карапузів тут вчити? Ну, взагалі, там технологія, давай поворот плечима. Там, звісно, технологія є, там все по чуть-чуть, якби було б непогано по рівному спочатку там повчитись, потім по маленьким гіркам. Але загалом, ребята, дуже просто. Давай поворотикс. Це стосується не тільки дітей, а й вас в чому числі. Ну, якщо ви доросла дитина, або всередині вас живе ваша дитина, хоча вам уже трошки за шістдесят чи скільки. Саме головне — це час, котрий витрачений на ефективну практику. Ну, тобто, смотрите, Тимурчик, ну да, Тимурчик тут же трошки практикувався. Тимур, а ну скільки тобі років, нагадай? Красавчик. Тимурчику он чотири роки. Дивіться, як навалює. Краще мене, між прочим. М. Ну, в чотири роки дитина по чашки катається. Понятно, що воно вам на відео виглядає так, типа, ха. Якщо подивитись мої відосики, там, де я навалю, то типа, ха, ну так, конечно, він же вже вміє. Я от, не дивлячись, що мала чашка, я тут кожен день для себе щось нове відкриваю. Сьогодні Тимурчику поки штуку одну показував, такий: о, можна корабликом проїхати. От, в іншому відео вам покажу, цікаво. Отак от їдеш, ножки раз корабликом і по чашки їдеш. Це ж теж треба вміти.